Уст, перед мікрофоном Олександр Блажко. З початку повномасштабної війни Вінницький технічний фаховий коледж перерахував понад 1 мільйон гривень на підтримку територіальної оборони України. Крім цього, фахівці закладу разом з студентами налагодили виробництво зарядних пристроїв і не лише. Тож про фінансову допомогу Збройним силам України, нові винаходи та розробки коледжу, що допомагають нашим воїнам на передовій, ми будемо говорити з керівником закладу Світланою Василюк. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Світлано, у нашій студії.
Доброго вечора.
З початку війни і до сьогодні практично всі навчальні заклади України тією чи іншою мірою підтримують наші Збройні сили. До їх числа увійшов і Вінницький технічний фаховий коледж. Скажіть, якими були перші, можливо, кроки в цьому напрямі після 24 лютого минулого року? З чого все починалося?
Починалося з того, що студенти коледжу прийшли до директора і відкрито його запитали, чим ми можемо допомогти Збройним силам України. І розпочали з того, що можна було робити. Робили скоби, робили їжаки, робили буржуйки для того, щоб наші бійці могли обігріватися, донатили, збирали кошти. І фактично робили все те, що робив би кожен з нас в перший день війни, в перші навіть дні війни, тому що до кінця якби не розуміли, чим можна реально допомогти. Вже потім, коли прийшло усвідомлення того, що відбувається, наші волонтери пішли трошки іншим шляхом.
Пані Світлано, за 2 роки вам вдалося все ж таки зберегти кадровий потенціал коледжу, чи все ж таки деяка частина викладачів через війну припинила свою роботу в закладі, можливо, виїхала за межі країни і частина студентів?
Ну, справа в тому, що були випадки, коли викладачі виїжджали, але це не масові випадки. Є випадки, що студенти ведуть заняття дистанційно з-за кордону, це як складалося в родинах, але кадровий склад ми зберігли і фактично у такому ж складі сьогодні працює наш коледж. Тобто 90 викладачів, із яких 77 працюють на постійній основі і 13 у нас погодинників.
А в якому режимі нині працює заклад? Він має, можливо, своє власне укриття на випадок повітряної тривоги?
У нас є укриття, два укриття, які можуть вмістити одночасно по 350 чоловік, тому ми другий рік працюємо в дві зміни офлайн. Перші, другі курси ми такі прийняли рішення, третій, четвертий у нас чередуються, частково офлайн, частково дистанційно, щоб ми могли правильно забезпечувати учбовий процес.
Ну, а загалом заклад обладнаний, можливо, генераторами на випадок відключення світла?
Ну, у нас генераторів немає. Ми в минулому році пристосовувалися для навчання, коли були відключення електричної енергії, переходили на асинхронний вид навчання. А в цьому році думаємо про це. Ну, думаю, так, я маю надію, що все ж таки наша енергетична система працює досить злагоджено, і ми зможемо відпрацювати так же успішно цей рік, як і минулий.
До речі, забігаючи наперед, скажу, що вже розроблений проект бюджету Вінницької територіальної громади на 2024 рік, і частина коштів передбачена саме на освіту, і, можливо, якась доля буде спрямована на допомогу навчальним закладам в плані облаштування і укриттів, і інших необхідних умов для роботи.
Ну, справа в тому, що ми фінансуємось з обласного бюджету і тісно працюємо з нашим департаментом гуманітарної політики, і все те, що нам потрібно для забезпечення учбового процесу, фактично ми маємо. Нещодавно отримали нові комп'ютери, 15 комп'ютерів. Маємо можливість сьогодні зробити ще одну аудиторію відповідно до нашої спеціальності, тому думаю, що таких якихось особливих проблем у нас не буде.
Пані Світлано, нагадайте нашим слухачам, яка все ж таки спеціалізація вашого коледжу, яких фахівців ви готуєте та як на практиці ви використовуєте специфіку роботи навчального закладу, аби допомогти саме Збройним силам України.
Ну, справа в тому, що нашому учбовому закладу в грудні наступного року виповниться 60 років. Ми, відповідно до освітніх професійних програм навчаємо 7 спеціальностям, в тому числі комп'ютерна інженерія, радіотехніка, телекомунікації, облік, аудит, оціночна діяльність, організація транспортних перевезень. Ми маємо 5 відділень: це комп'ютерне відділення, відділення електротехніки, електромеханіки, радіотехнічне відділення, відділення організації перевезень і відділення комп'ютерної інженерії. Так? 5 відділень. Ну, фактично, от все те, чим ми займаємося сьогодні з точки зору волонтерства, це була ідея як курсова робота нашого студента Олега Лепітана, який вирішив, що він як студент може спробувати зробити підзарядні станції і, вдосконаливши їх, уже викладачі налагодили такий якби випуск. Тобто ми технічний коледж і наші технічні знання в галузі комп'ютерної інженерії, в галузі радіотехніки, в галузі інших якби спеціальностей, ми кинули саме на те, щоб знайти можливість волонтерити так, щоб це було корисно нашим Збройним силам України.
Ну, зрозуміло, аби виконати те чи інше замовлення для наших захисників і щоб воно потрапило до адресата вчасно, потрібні ті, хто безпосередньо контактує з нашими воїнами. Скажіть, які, можливо, структури виступають в ролі посередника між коледжем та Збройними силами України?
Ну, по-перше, у нас є прекрасна громадська організація «Загартовані серця», яку організували в тому числі і наша викладач суспільних дисциплін Ольга Романюк. Це перший варіант, ми знаємо потреби, що потрібно Збройним силам України. По-друге, у нас дуже багато студентів сьогодні знаходиться саме в Збройних силах України, і ми підтримуємо з ними зв'язок для того, щоб розуміти, що їм потрібно. Тому, якби, окрім того, напряму працюємо з різноманітними бригадами Збройних сил України, які вже нас знають і які знають, що ми техноволонтерам, дають нам замовлення, якби таким чином.
Це бригади, як правило, з Вінниччини чи інших регіонів?
І інших регіонів, і Вінниччини.
А є вже, можливо, конкретні замовлення на той чи інший пристрій?
У нас є конкретно на кожну підзарядну станцію, наш рух називається «Підзарядимо Збройні Сили України». Ми вже зробили своїми руками 22 підзарядні станції, тобто станції, які працюють від електрики і від сонячних батарей, і від них мають змогу підзарядитися як мобільні пристрої, так і дрони, і інші пристрої, які сьогодні працюють на перемогу. Тому якби сьогодні ми, окрім того, що ми донатимо, окрім того, що ми проводимо різноманітні заходи, ви вже сказали, що майже мільйон неприбутковий коледж, який не є бізнес-структурою, перерахував на Збройні Сили України, і ми розуміємо, що це все буде продовжуватися до перемоги.
Я лише повторю, що фактично вже другий рік заклад проводить цю акцію під назвою «Підзаряджаємо Збройні сили України». А хто, крім студентів, залучений і бере в ній участь, як правило?
Ну, фактично, викладачі технічних дисциплін, у нас є керівник цього напрямку Олексій Грабенко, який безпосередньо працює з дітьми, і наш прекрасний викладач, він зараз трошки на лікарняному, Володимир Крилов, це вони якби стоять у витоків і продовжують разом зі студентами робити ці підзарядні станції і передавати на Збройні Сили України.
Ну і саме, мабуть, головне, що ці підзарядні станції можуть використовуватись і в побуті, так?
Вони можуть
Тобто і в мирний час і вони знайдуть своє застосування.
і в мирний час вони також, абсолютно вірно, вони також можуть використовуватися. Окрім того, наші студенти зробили ще такий винахід, вони зі старих електронних цигарок роблять пауербанки і теж відправляють на Збройні Сили України. Там є 4, 5, 6 гніздечок, від яких може підзарядитися, скажімо, мобільний телефон чи інший пристрій.
Зрозуміло, а де ви берете, так би мовити, матеріал для того, аби виробити відповідний пристрій?
Ну, справа в тому, що ми провели таку надзвичайно потужну рекламну кампанію, і нам привозять посилками Нова пошта із Полтави, із Києва, і навіть за кордону старі цигарки, старі мікроволнові печі, з них прилади, які знаходяться там, які можна розібрати і застосувати для того, щоб зробити пауербанк. Тому нас якби знають на Україні. Люди з Вінниці приходять, приносять те, що вже якби відробило свій термін, і таким чином ми в складчину працюємо.
До речі, сьогодні в Вінниці працює чимало благодійних організацій, а от з закордонними партнерами ви співпрацюєте? Можете назвати, хто сьогодні готовий коледжу допомогти і, скажімо так, виконати всі ваші замовлення?
Ну, в принципі, це приватні особи, фізичні люди фізичні, які в силу своїх бажань допомагають нам. Ну, якісь комерційні підприємства, поки що у нас таких зв'язків немає, але думаю, що у нас все попереду.
Попередньо ви говорили про те, що чимало ваших випускників сьогодні проходять службу в Збройних силах України, тобто є певний зворотній зв'язок з ними, так?
Є певний зворотний зв'язок з ними, і от зараз, наприклад, ми провели декілька днів назад такий волонтерську акцію. Ми робили своїми руками діти, студенти, батьки смаколики, продавали їх і практично зібрали майже 50 тисяч гривнів, які підуть на окрему третю штурмову бригаду полку Азов, де служить наш випускник, і які мають певні потреби, про які ми знаємо, тому ці кошти будуть цілеспрямовано саме туди.
А є такі випускники, які вже багато років закінчили навчання і досить таки непогано фінансово стоять і готові допомогти коледжу?
Ну, справа в тому, що сьогодні ми працюємо над тим, щоб створити асоціацію випускників коледжу. Вона якби у нас де-факто є, її треба оформити. Ми знаємо дуже багато серйозних випускників, які сьогодні займають певні посади, є керівниками підприємств, і які якби мають можливість нам допомогти. Будемо розраховувати на те, що у нас якби так все вийде.
Технічний коледж, як ви сказали, провів і проводить чимало акцій на підтримку Збройних сил України, які з них були крайніми та в чому їх, можливо, особливість? Про одну з них ви вже говорили?
Ну, дивіться, у нас вже стало традицією проводити такі благодійні міні-акції, коли студенти своїми руками виготовляють різноманітні продукти і якби реалізовують їх, і все, що ми реалізовуємо, ми донатимо на ЗСУ. У минулому році ми провели таку акцію, зібрали кошти теж майже 50 тисяч гривнів на спеціальний автомобіль для бійців, які пересуваються на колясках. І в минулому році ми провели дуже потужний благодійний бал, де зібрали майже 60 тисяч гривнів і теж передали їх на Збройні Сили України. В цьому році ми провели теж благодійний ярмарок, і на другий семестр знову будемо проводити традиційно благодійний бал, де будемо збирати кошти. Це окрім того, що ми донатимо, окрім того, що ми збираємо, і окрім того, що ми підзаряджаємо ЗСУ.
Підтримка наших воїнів буде продовжуватись і в наступному році. Які у вас плани?
Я думаю, що мені б дуже хотілося, щоб в наступному році війна закінчилася, але якщо війна буде продовжуватися, то ми будемо продовжувати все, що ми робимо до безпосередньо самої перемоги.
Що ж, пані Світлано, я дякую вам за змістовну роботу і за те, що ви сьогодні практично робите, допомагаючи нашим Збройним силам. Нагадаю, в ефірі Українського радіо Вінниця звучала програма «З перших уст» за участю директорки Вінницького технічного фахового коледжу Світлани Василюк. Йшлося про підтримку Збройних сил України, що надає заклад з початку повномасштабної війни. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.